Різдво Христове – родинне свято любові та надії. Одне з улюблених і веселих свят для українців, яке супроводжується подарунками, народними гуляннями і традиційними святковими обрядами. Про всі різдвяні традиції, різдвяну зірку, дідух, вечерю, вертеп та колядки в Україні розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Різдво є одним з найголовніших свят для українського народу. Ми святкуємо його з покоління в покоління, дотримуючись традицій та вірувань. Різдвяні традиції глибоко сягають корінням в життя наших пращурів, несучи в собі сакральний та релігійний зміст. У дві тисячі двадцять третьому році П Ц У перейшла на новоюліанський календар, за яким це свято відзначають двадцять п'ятого грудня, а не сьомого січня. Хоча кожна українська парафія має право самостійно обрати, в яку дату святкувати. У святковий день люди радісно вітаються фразою «Христос народився», а у відповідь чують «Славімо Його». У цей день заведено ходити до церкви на святкову молитву, а також ходити в гості до родичів. У перший день Різдва закінчується піст, і люди можуть їсти м'ясні та інші ситні страви. Перед Різдвом починається один з найтриваліших у році постів – Різдвяний піст. Він триває сорок днів і необхідний, щоб очистити душу і тіло перед Різдвом Христовим. Під час різдвяного посту вірянам дозволяється їсти овочі, фрукти, каші, гриби, бобові, інколи рибу, але заборонено вживати м'ясо, яйця, молочні продукти, сир, вершкове масло. Традиції святкування Різдва в Україні включають святковий стіл. Застілля починається напередодні Різдва у святий вечір. На столі мають бути присутні дванадцять пісних страв, кожну з яких мають спробувати всі члени родини. Це число не випадкове, адже воно символізує дванадцять учнів Ісуса Христа, апостолів, та дванадцять місяців року. Головною стравою вважається кутя, яку зазвичай розміщують у центрі столу поруч із запаленою свічкою. Кутя готується з рису або пшениці, що доповнюється родзинками, маком, горіхами та медом. Українські різдвяні традиції передбачають залишення куті після святкової вечері на столі для духів померлих предків. Наш народ вірить, що в Різдво вони відвідують свій будинок. Святий вечір є останнім днем сурового різдвяного посту. Крім куті, на столі обов'язково мали бути борщ, гриби, риба, вареники з квасолею та капустою, картопля та узвар. З давніх часів у цей день господиня невпинно займалася приготуванням дванадцяти страв на честь дванадцяти апостолів. Помічниками для неї були діти, особливо старша донька. Господар в цей час кормив худобу, вистеляв їй солому. В самий день Різдва вже не існує ніяких обмежень в їжі, страви можуть бути приготовлені з м'ясних та молочних продуктів. З переходом на новоюліанський календар багатьох українців цікавить, коли ж сідати за стіл на святий вечір. За традицією, святковий вечір відбувається напередодні Різдва, тобто двадцять четвертого грудня. Це один з найбільш урочистих днів у православній традиції, який в Україні відзначається особливою пишністю та великою кількістю обрядів. Підготовка до святвечора включає не лише духовні практики, в українців здавна було прийнято піклуватися про свою сім'ю та дім.
Тому напередодні святого вечора та Різдва стіни зазвичай білили та прикрашали. Також святвечір відрізняється особливою традицією посту. Протягом всього дня не прийнято їсти. Сідати за різдвяний стіл необхідно з появою першої зірки, яку називають Віфлеємською. Саме вона привела мудреців до немовляти Христа. Святий вечір починається молитвою і запалюванням різдвяної свічки. У компанії всієї родини, в тому числі й немовлят, господар будинку благословляє вечерю. Особливою традицією українського Різдва є колядки – веселі пісні на релігійну тематику. Незаміжні хлопці та дівчата збиралися разом для цього чудового обряду. У кожного в групі колядників була своя роль. Першим завжди йшов той, у кого найкращий голос, тримаючи віфлеємську зірку. Наступним йшов дзвонар, що сповіщав господарів про наближення гостей. Далі була людина з мішком подарунків.
Щастя завжди буде. Собачка в дворі гавкав, щоб курочки неслися і щоб свинки вас велися.
Колядники обходять будинки, тримаючи в руках велику зірку, та розважають своїх сусідів і членів родини за гроші і солодкі подарунки. Здавна наші предки вірили, чим більше колядників прийде до хати, тим більше багатства і щастя буде в ній наступного року. По сьогоднішній день ця неймовірна традиція збереглася. Нині можна побачити підлітків, які ходять по сусідах, співаючи колядки та щедрівки. В західних регіонах України можна побачити це дійство, яке є більш наближеним до тогочасної музичної традиції Різдва.
Радуйся, радуйся, земле, миру веселися. Ой, дай Боже, вечір добрий вам, добрі люди.
До Різдва хата справжнього українця мала бути чистою та рясно декорованою. І якщо зараз часто для того, щоб прикрасити приміщення, вирізають сніжинки з паперу, то наші пращури виготовляли щось схоже і називалося це витинанки. Вони не завжди були схожі на сніжинки, здебільшого це були красиві геометричні узори, якими прикрашали хату. Особливе місце в українській оселі в різдвяний період займає дідух. Його заведено ставити на кут столу будинку біля ікони. Створюють його зі снопа, якого збирали ще під час закінчення жнив. Сніп зберігали впродовж всієї зими як символ родючості, життя та безкінечності. Щороку наші пращури, збираючи новий врожай, мали зробити новий дідух, адже старий вже втрачав силу. Після водохреща зерно з дідуха додавали до зерна, що буде засіватися першим. Ще один важливий символ Різдва – вертеп. Деякі історики впевнені, що українці вже у сімнадцятому столітті виставляли на Різдво вертепну драму. Цей звичай був загально поширеним по всій Україні. Це театральне дійство, в якому зображували побут та життя українців. Вертеп носив сакральний зміст для українського народу та був вісником гарного врожаю. Варто зазначити, що традиція святкування Різдва в Україні не обмежується статичним вертепом з ляльками. Широку популярність у нашій країні завоював і живий вертеп, в якому ролі різних персонажів виконують живі люди. Ще однією традицією святкування Різдва є різдвяні ворожіння.
Споконвіку люди цікавилися своїм майбутнім і хотіли заглянути за його завісу. У період святок, починаючи зі святого вечора і закінчуючи водохрещем, наші предки ворожили на свою долю. Щоб дізнатися про своє майбутнє, люди використовували віск, молоко, волосся, сніг, прикраси та інші атрибути. Дівчата, звичайно ж, ворожили на судженого. А як святкуєте Різдво ви? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.